Так, на тест-драйві у мене Tesla Model 3. Ну, моє, в общем, суб'єктивне мнение таке. Tesla сама по собі вроді як машина непогана. Но моменти. Дуже слаба ходова, дуже слаба. Кузовний ремонт під вопросом. Теж потребує, як сказати, уваги, можна так сказати. Третій момент. Дефіцит з оригінальними запчастями і дороговизна цих запчастей. Є багато аналогів, вроді як китайських, але так як ходова дуже слаба, коштують вони недешево, навіть ті ж самі аналоги. Ну, сомнительно. Якщо, допустим, ну, є можливість содержать там 2-3 машини, можна таку машину роздивлятися. Але якщо це машина основна, ну, сомнительно якось. Ну, а все ж це ж непогана така тачка, вроді би як вона і їде, все. Ну, трохи, звісно, вона як табуретка така дубова. Амортизація не очень. Качество отделки, ну, низькувате. Ну, це як дорогий гаджет. Согласен. Ну, як основна машина, під питанням.